Українці масово тікають з США. Їм не вистачає грошей, не подобається Трамп, Америка не така, чи просто не сталося цієї любові з США. Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратись. Це відео будемо знімати на фоні дуже гарних американських будинків, тож не перемикайтесь. Навіть якщо вам не сподобається, що я кажу у цьому ролику, картинка буде надзвичайно гарна. Тож, поки ми не почали, я нагадаю, що ви можете підтримати наш канал спонсорством на Ютубі, віддячити нам лайком, коментарем і зверніть взагалі увагу на будинок, який знаходиться позаду мене. Він виглядає дуже дивно і мені здається, він як з відеогри якоїсь. Ну що ж, Америка почала свій жорсткий та природній відбір, і мені здається, що в Америці залишаться тільки ті, у кого дійсно трапилась любов чи справжнє кохання з Америкою. І, як кажуть, залишаться найсильніші. Зараз українці розділились на два табори. Перший табір – це яким взагалі все не подобається в Америці, і вони в більшій частині готові перебратися на Балі. І друга частина людей – це ті, хто готові взагалі вгризтись в землю і не їхати з Америки взагалі не за яких умов. І вони кажуть, що навіть готові залишитись нелегалами. Причому цей момент не сильно навіть залежить від матеріального статусу. Він більше залежить від того, трапилось в тебе кохання з Америкою чи не трапилось. І якщо любов це сталося, то ти готовий приймати цю Америку з усіма її приколами. Якщо вона не сталася, то ти будеш завжди порівнювати цю країну з своїми колишніми країнами і згадувати, як там було дешево та як там було гарно. За останній місяць біля десяти моїх знайомих поїхали з Америки, і ще якась частина з них збирається поїхати. І більшість причин, які вони називають, що це неможливість легалізуватися в США, в них немає можливості подаватися на грін-карту, немає можливості чи просто по талантам, чи по грошам. Ну і в цілому вони дуже сильно переживають за те, що Трамп взагалі відбере всі права, лишить їх будь-якої можливості знаходитись тут легально та депортує в Україну. І дійсно, більшість тих, хто їде з Сполучених Штатів Америки, вони їдуть на Балі. Це приблизно біля дев'яноста відсотків людей. І я розумію, що це дуже гарний вибір, особливо якщо в тебе робота дистанційно, тобі треба економити, ну для того, щоб не витрачати гарні гроші, мати гарну природу, дуже гарно і круто їсти. Балі – це дуже гарний вибір, тому що ти приїжджаєш туди, там дуже гарне ком'юніті, я думаю, життя там буде коштувати, напевно, в два-три рази дешевше, ніж тут. Ну і в цілому, якщо ти в Америці не розглядаєш якихось перспектив для свого росту та росту твого бізнесу, то я розумію, чому люди обирають Балі. Але якщо ми кажемо про якусь реалізацію, про якесь майбутнє, то мені трошки не зрозуміло, чому саме Балі. Ну, приїдеш ти на Балі, поживеш рік, два, три роки. Я, якщо чесно, не знаю жодної людини, яка приїхала на Балі і готова там жити все життя. Всі приїжджають туди релаксанути, тріпанути, з'їсти якихось грибів, очиститись, дізнатись щось з того всесвіту, ну і поїхати кудись далі. Но через декілька років тобі все одно прийдеться переїхати в якусь більш цивілізовану країну, почати все з нуля та почати собі побудовувати якісь перспективи. Мені здається, що Америка – це саме про це, це країна можливості, там, де є перспективи, там, де ти можеш вибудувати те, що в інших країнах майже неможливо. Чи можливо, але воно не принесе тобі такої користі, такого задоволення чи таких грошей. Я ще додам зі своєї точки зору, з точки зору, напевно, як підприємця, я в Америці взагалі дуже багато бачу можливостей. Якщо, наприклад, в Україні ми змогли вибудувати дуже гарну систему І дуже гарну мережу, да, там з дванадцяти-тринадцяти локацій, вона нам приносить гарні гроші, за які ми можемо жити, ми можемо трошки розвиватися, але це не приносить того результату, який б я хотів отримати як підприємець. Тому що мене сковує не б'юті-індустрія, а мене сковують деякі правила і можливості в деяких країнах. І от, наприклад, в Америці є ті можливості, яких нема в інших країнах. Тут можна бізнес не тільки масштабувати, а в нього є конечна цель по типу капіталізації та продажу. І, наприклад, якщо в Україні взагалі в барбершопах, да, чи в б'юті-салонах системність – це дуже такий рідкий випадок, то, наприклад, тут систематизація будь-якого бізнесу – це максимально важливо, тому що у подальшому, якщо ти можеш відійти від операційної системи, ти можеш його на когось переоформити, продати, це дає тобі дуже великі можливості та розв'язує руки. Тому з точки зору бізнесу, з точки зору підприємництва, мені здається, що це сама краща країна, і тут можливості набагато більше, ніж в Європі. Немаловажливий фактор – це те, що до тебе нереально круто відносяться. І навіть коли в тебе нема знання англійської мови, тебе все одно тут сприймають як свого чувака. І цього не можна сказати про Європу. Також цього не можна сказати про Україну, тому що там постійно в тебе спитають, чому не на державній. Тут ніколи в тебе не спитають, чому в тебе погана англійська, чому ти не розмовляєш на англійській, бо ти повинен, ти знаходишся в Америці. Тут ти завжди свій чувак, і ти дійсно не відчуваєш себе емігрантом. І для мене це немаловажливий фактор. Ми пожили деякий час в Європі, і чому я сказав про Європу? Тому що там ми постійно відчували якусь не те, що дискримінацію, ми відчували, що до нас немає цього ставлення, нас постійно відчувають тут якимось емігрантом. Навіть ти відчуваєш себе не емігрантом, а чужою людиною, якій тут не місце. І оце почуття тебе преслідувало постійно, тому що тебе не тільки на російській чи українській мові відмовлялись в госструктурах обслуговувати, тебе навіть на англійській мові відмовлялись обслуговувати, хоча тебе розуміли. Тому в європейських країнах, можливо, не в усіх, але в багатьох є цей момент з мовою, є цей момент з тим, що ти тут не свій. Тут цього моменту ти не відчуваєш. Тут з першого дня приїзду ми відчуваємо себе своїми, при тому, що навіть зараз у нас англійська далеко не найкраща. Тому я відношусь до тієї категорії людей, яких Америка покорила. І я готовий робити все, щоб тут залишитись. Я готовий розглядати будь-які варіанти для легалізації, але щоб у мене була можливість залишатись тут і, можливо, колись був шанс отримати цей чудовий паспорт Америки, про який всі мріють. Wow, bro, it's amazing car. Багато людей виїжджають з США, як причину називається погана інфраструктура, поганий сервіс, погані заклади, яких тут не вистачає. Я вам скажу чесно, ми прожили тут півтора року і не все так погано, як кажуть. Тут є гарні салони, тут є гарні ресторани, тут є гарні заклади з гарним сервісом. Просто на них треба витрачати набагато більше грошей. І в першу чергу люди не готові Признатись собі, що вони просто не готові витрачати ці гроші, і для них це саме великий тригер. Взагалі, подивіться на ці будинки, які нас сьогодні тут оточують, на машини, які їздять. І як ви гадаєте, якщо б тут не було такої інфраструктури, якщо б тут не було такого гарного сервісу, гарних ресторанів, люди б вкладали десятки мільйонів доларів в такі дома і жили б тут? Я думаю, ні. Тому я вас запевняю, ви можете відчути Америку та побачити її взагалі під іншим поглядом, якщо у вас є гроші. І більша частина людей, які кажуть, що просто Америка погана, в більшій частині тому, що вони не готові платити чи дуже багато працювати, тому що Америка дійсно змушує. І як нам сказав один хлопець, з яким ми тут познайомились, він займається криптою, він сказав: я не розумію, як люди можуть тут взагалі дозволити собі відпочивати. Я дивлюсь на ці машини, я дивлюсь на ці дома, я дивлюсь на ці яхти, і я розумію, що мені потрібно їбашити. І от як я казав, люди діляться також на дві групи. Одні, які готові їбашити раді усього цього, готові це приймати, і інші люди, які намагаються вибрати більш легкий спосіб і, напевно, пожити в задоволенні, як вони кажуть, і їдуть на Балі, відпочивають там. Я гадаю, що і перший, і другий варіант, він має місце бути. Але просто треба розглядати, які у вас цілі. Якщо б люди, які поїхали з Америки, вийшли б на більшу дохідність, більшу дохідність я маю на увазі там в два-три рази, то я впевнений, що вони залишились би в Америці, казали б, яка Америка прикольна, крута, і насолоджувались всією цією красою. Ці стосунки з Америкою можна порівняти зі стосунками з дівчиною. Коли тобі подобається дівчина, але ти не можеш дозволити постійно ходити з нею на свіданку в дорогі ресторани, ти не можеш закрити всі її запити. І від образи на себе ти починаєш всім своїм друзям та знайомим розказувати, що вона тепешка, їй потрібні тільки гроші, ну і взагалі нічого, крім грошей, їй не, не цікаво. Але якщо ми візьмемо, наприклад, таку ж дівчину, да, чи такі ж самі стосунки, і ця дівчина реалізована, вона зростає, і от на перших етапах ваших стосунків, чим більше грошей ти вкладаєш в ваші відносини, тим більше ти потім отримуєш. До чого я все це веду? Якщо ми порівнюємо стосунки дівчини зі стосунками з Америкою, то Америка, да, ми будемо сприймати як самодостатню дівчину, яка себе вже реалізувала. І навіщо такій дівчині якась людина, яка буде знаходитись з нею, але вона не буде самореалізованою, вона не готова сражатися, дратися за це місце. Як би це взагалі не звучало дико, але Америка потребує завойовників у гарному сенсі цього слова. І дійсно треба завойовувати у своїй професії, треба дратися за своє місце під сонцем, як би це не звучало, як би ви це не сприймали. В Америці більша частина емігрантів. Взагалі Америку побудували емігранти. І якщо б кожна людина, яка сюди приїхала, так подивилась, ммм, щось тут сервіс не той, і поїхала звідти, то Америка б не була такою шикарною. Тому у кожної країни є свої сильні та слабі сторони. Просто треба розуміти, готові їх приймати чи не готові приймати. Слаба сторона Америки – це те, що тут треба дуже багато грошей. Я маю на увазі, це слаба сторона до усіх людей, які сюди приїжджають. А сильна сторона – це можливість реалізувати себе. Тому для мене Америка – це найкраща країна, як я вже казав і скажу ще багато разів.
Є ще такий типаж наших людей, у яких нема великих статків, вони не заробляють дуже великі гроші, але вони намагаються усіми способами підкорити цю норовливу пані Америку. Вони намагаються відкривати якісь бізнеси, запускати свої проекти. У них нема взагалі ніяких скарг на Америку. Вони розуміють, що тут є можливості, і розуміють тільки одне, що тут треба їбашити. Я, якщо чесно, щиро захоплююсь такими людьми. Ці люди в більшості, коли вже їхали в Америку, вони не їхали зі своїми правилами в чужий монастир. Вони приймали взагалі Америку такою, яка вона є. Вони розділяли цю культуру, розділяли цю музику, розділяли цей автопром, який тут взагалі є. І навіть розділяли всю цю дікуху, яка тут відбувається. І знаєте, цим людям тут взагалі недорого. Їм підходить вся інфраструктура, їм підходить сервіс, підходять всі ресторани, і їм тут все подобається. Це дійсно правда, що Америка не для всіх. І є частина людей, яка так і не зрозуміє, так а за що переплачувати. І таких людей буде дуже багато. Але є і інша частина людей, яка готова тут залишатися, не дивлячись ні на що, вона готова приймати Америку такою, яка вона є. І ці дві категорії людей повинні та мають місце бути. Тож Америка як примхлива дама, яка відсіює всіх, відсіює всіх, хто не готовий вкластись, всіх, хто не готовий віддатись повністю. Що скажу від себе? Я буду відноситись до тих людей, які готові завоювати серце цієї самої дамочки, як колись завоював серце Альонки. <laughs> Тому і Америку ми також будемо завойовувати, тому що ми відносимось до категорії людей, яким тут дуже подобається. Що плануємо робити ми? В нас взагалі план дуже легкий та простий. В першу чергу нам зараз треба відкрити наш барбершоп. Я сподіваюся, що до цього залишилось два-три місяці. В подальших роликах ми обов'язково про це розповімо, на якому зараз етапі у нас ремонт і всі інші подробиці стосовно нашого барбершопу. Після цього нам треба буде зайнятися легалізацією. Я впевнений, що дуже багато людей будуть нас питати, які ж варіанти ви будете роздивлятись. І для нас найкращий варіант розглядати візу талантів, тому що якщо я зможу на себе оформити візу талантів, то тут, напевно, все буде впиратись в гроші, тому що я впевнений, що хто цікавився вже цією темою, зараз віза талантів у нас зростає, зростає. Якщо раніше, напевно, по своєму направленню я міг зробити візу талантів, включно з усім, напевно, за десять-п'ятнадцять тисяч доларів, то зараз цей цінник, ну, підходить біля тридцяти тисяч, у деяких це виходить і сорок, і навіть більше. Тому тут все впирається в гроші. Але якщо в мене вийде все це зробити, все проконає, то відносно і Альона також отримує в подальшому грін-карту, в неї тільки не буде work permit, але потім можна буде переводитись її на інші статуси для того, щоб отримати work permit. Але скажу між нами, що Альона сказала, що їй не треба отримати work permit, бо і без нього вона гарно себе почуває, бо працювати не хоче. <laughs> Також, якщо цей варіант не проканає, можна роздивлятись робочі візи, якісь інвесторські візи, завжди можна знаходити способи. Але взагалі вихід на грін-карту через візу талантів для мене буде це саме ідеальний варіант.
І для нас зараз це головне, як я вже сказав, це сконцентруватись на барбершопі. Наступним кроком для нас вже буде це момент легалізації. Після цього ми будемо вже роздивлятися, який момент з процесом купівлі житла, якщо а вже ж це все вийде. Головне, щоб нам вистачило наших статусів T P S, гуманітарного пароля до того моменту, поки ми отримуємо нашу омріяну грін-карту. Я впевнений, що через візу талантів у нас все це вийде, просто буде все впиратися в гроші. Тому що на даному етапі всі гроші, які ми заробляємо, я б сказав, знаєте, це як в покері. Ми пішли в all-in, ми вкладаємо весь час всі гроші у майбутній проект, який зараз намагаємося відкрити. Тому, як ми казали вже у середині цього відео, якщо ти у ці відносини будеш вкладатись на максимум, то рано чи пізно воно тобі воздасться. Так зараз ми вкладаємося у відносини з Америкою, впевнені, що рано чи пізно нам вона віддячить. Хотів би ще додати декілька слів про Трампа і хотів би одразу сказати, що більшість цінностей, яких намагається зараз нести Трамп в маси, вони не сходяться з цінностями, які несуть взагалі американці. Тому не зрозуміло взагалі, як зараз буде ще перебувати президентство Трампа. Можливо, він взагалі і не зможе просидіти на троні біля чотирьох років, тому що навіть американців шокує все, що відбувається саме зараз. Тому ми можемо тільки прийняти цю ситуацію. Тож на даному етапі ми взагалі не можемо нічого поробити з цією історією, яка відбувається. Але мені дуже цікаво бути свідком та дивитися за всіми цими моментами дічними, які відбуваються у нашому світі. Мені цікаво взагалі, що ви думаєте стосовно всієї цієї ситуації з Трампом. Пишіть у коментарях, тому що дуже цікаво, що думає більша частина людей. І нагадаю вам, щоб ви не забували залишати коментарі, підписуватись на наш канал, ставити лайки та ставати нашим спонсором. З вами були Дивні люди. До скорих зустрічей!